Вітаю усіх глядачів Українського акценту. І сьогодні гостя нашої студії Анна Харковська. Аню, вітаю тебе.
Добрий день.
Ну і розмовляємо про історію українських мігрантів у Польщі, як вони тут влаштовують своє життя. Аню, я знаю, що ти приїхала з такого досить гарячого, скажімо, регіону України, Запоріжжя. Розкажи, от як ти зустріла війну, звістку про війну, і коли те бажання переїхати до безпечного місця ти відчула?
Як ми зустріли, в принципі, війну, це був сьомий поверх, 6:00 ранку, і ми прокинулися з донькою від гулу літака, який пролітав у нас над самим балконом. Вмикаєш телевізор, бачиш все це, ці жахи. А якраз тоді це був Київ, Буча, да, наступ військ на Запорізькій області, Запорізькому напрямку. Це було дуже так боляче. Ти не розумієш взагалі, що відбувається, да, і ну, просто куди, що бігти, ніби ти досі спиш там, а не... Ну, ми зібрали речі, приїхали в село за 20 кілометрів з самого Запоріжжя, це до мами. Але якби пройшов місяць, захопили Енергодар, який знаходиться недалеко від мами, в принципі, через Дніпро, і було прийнято рішення, що я маю дати своїй доньці ну, якесь краще спокійне життя. І от 28 березня буде рівно 3 роки, як ми з донькою перетнули кордон і переїхали в Польщу.
Запоріжжя, Енергодар, це ж саме там та Запорізька атомна електростанція знаходиться, яка зараз окупована.
Так.
І я так розумію, та територія теж прилегла окупована, чи там військові дії якісь. Що там зараз?
Там гаряче, так, і незрозуміло, якби, в принципі, що буде далі. Наблюдаємо, да, ми знаємо, що там і ведуться якісь переговори, але, ну, якби...
Ну так, от Трамп з Путіним тільки розмовляли, що
Так, тільки розмовляють, але знову ж таки, ну, ми всі розуміємо, що переговори, на жаль, не на користь України. І, ну, я трошки, ну, взагалі проти, бо говорять, що там припинення вогню, так, і так далі. Але ми всі можемо згадати події, коли у нас був Донецьк і Луганськ, да, якби там дії починалися, чим завершувалися ці припинення так звані вогню. Ну, нічим, в принципі, добрим для нас не завершувалося.
нічим. Ну, скажімо, тільки Путін сказав, що він не буде бомбардувати інфраструктуру, так, в тій телефонній розмові з Трампом, і за годину вже там в Сумах лікарню збомбардували і так далі.
Так, ну, так, на жаль, так.
То про що ми говоримо?
Тут Вірити цій людині, ну, як на мене, простої <laughs> людини, то не варто. Бо і точно так же, як і віддавати територію, так, бо чула таку версію, читала, що там давайте закінчимо війну, віддамо ту територію, яка захоплена і так далі. Я, наприклад, проти. Бо дуже багато втрачено, ну, навіть мною. Навіть
Ну, я знаю, що в тебе навіть рідні люди загинули там. Це важко про це говорити.
так. Трошечки так є, і в мене якби мама досі перебуває на Запоріжжі, тому тато з братом, ну тому якби для мене, я не готова віддати частину, а це майже 70% своєї області, комусь.
Ну, хто просто захотів взяти.
Хто на своїй території так ладу дати не може, а лізе на чужу. Тому я не готова.
Ну, я думаю, ти зараз якби ретранслюєш думку більшості українців.
Ну, я надіюся на те, що це думка, мою думку розділять ще багато українців, бо чула також різні версії. Ну, Західна Ukraina якби готова віддати, да, навіть там декілька підкастів було про, я слухала, і якби деякі готові віддати. Ну, як на мене, це неправильно, бо, ну, серйозно, ну, класно, що у Львові, там, у Франківську, дай Бог, не дійдуть війська, да, російські, але це, ну, питання часу.
Ну, але це теж говорити, що не дійдуть, це питання часу, так?
Питання часу і озброєння хлопців наших. Ми маємо, до речі, їх підтримувати, бо дійсно, ну, хто як не ми, особливо ті, які можуть допомогти. Якщо ми знаємо, що в Україні ситуація економічна, да, ну, на грані там, ну, навіть вже не можна сказати, що там бідність, да, там нижче бідності, на грані виживання, так сказати, то ми навіть мамочки з дітьми, які приїхали сюди, які трошки адаптувалися, вже знайшли там якусь роботу, можемо допомагати, так, фінансувати хоча б там невеличкими донатами, але можемо. До речі, за донати хочу, будь ласка, попросити всіх, хто дивиться, буде дивитися запис, так, зараз проходить чудова така акція, да, де можна придбати прикрасу, одну із моїх, до нашої волонтерки Наталі Донченко в Opole. Прошу підтримати, взяти участь, бо можна виграти прикрасу, класну прикрасу за 10 злотих і зробити гарний внесок і закрити збір.
Бачиш, ти трошки попередила <laughs> моє запитання.
<laughs>
Я хотіла сказати, що ти знайшла спосіб так трансформувати мистецтво, творчість у допомогу армії.
Ну і, власне, ти власноруч робиш ось такі гардани, не знаю, як це все називається правильно, прикраси ручної роботи, українські, народні, такі традиційні.
<laughs>
Розкажи, як ти до цього прийшла, а потім поговоримо, власне, як ти це трансформуєш в допомогу для ЗСУ.
Ну, я, напевно, що нікого не здивую тим, що коли ми покидали нашу рідну домівку, да, ми всі перебували в стані такому депресії, нерозумінні, що відбувається, що нам далі робити, якби ми всі бачили своє життя до війни, да, там, в когось цілі, все по пунктикам, все класно, ми до цього трошечки прямували, прямували. Коли ти потрапляєш в такі реалії сучасності, які диктує нам буденність, да, і повинна щось робити, якось заспокоїти, і ми всі потрапляємо в депресивний стан. І кожен виходить з цього депресивного стану по-своєму. Ну, то для мене це став бісер. Чомусь я давно ще в Україні перебувала в групах в Фейсбуці і споглядала красу. От мені подобалось, як робила гердани, мені подобалось, там, як робили силянки, насолоджувалася, переглядаючи ці фотографії. І така, класно, як вони круто це все роблять, як же воно робиться. І тут, коли треба було якось піднімати, заробляти, бо це хобі, яке перетворилося в додаткове джерело доходу. Я реально сиділа сутками там. Просто доба в мене виходила. Це там не поїсти, приготування їжі, там якийсь час дитині, а то все бісер. <laughs> Я нічого, крім бісеру, не бачила. Тому, якби, коли вже набила трошки руку, подивилася деякі майстер-класи, проплатила майстер-класи у майстринь, почала там проглядати. Мені вже стало не просто там цікаво плести. Я вже хотіла щось створювати, ну, принаймні схема там якась одна, а хотілося ж зробити щось особливе, треба було дуже розбиратися в підборі таких дизайнів, да, який колір з яким має спорідненість, так сказати. І якби тут вже почався політ моєї фантазії.
Ну, я знаю, що ти ще якби робиш такі репліки, так, на традиційні ці візерунки, там як гардан Лесі Українки, чи якісь там от по областях якісь візерунки такі традиційні.
Так, я відтворюю. Є репродукції, навіть мною тут принесені репродукції. Тут є такий стрічковий гердан, але трошечки він адаптований на карабінчику, бо стрічкові гердани – це, в принципі, підшивання на стрічку атласну або ляну стрічку, то це репродукція. Якщо я не помиляюсь, то це кінець 19-го, початку 20-го століття. До речі, саме в цей період був активний такий пік Носіння нашими пращурами цих прикрас, це саме 19-20 століття, виготовляли чехи бісер і активно почали завозити в Україну. І тому наші, якби, дівчата, майстрині, да, вони це все почали робити, прикрашати і голови стрічковими герданами, так, і як нашийний, на одяг.
Майстрині.
Де ми можемо зустріти прикраси бісерні, саме це Західна Ukraina, ну, 100%, там повністю, скажімо так, це дуже було так яскраво виражено носіння. Це Київщина, Чернігівщина, можемо зустріти, але так частково. Південь України був позбавлений цього, ну, бо, як ми знаємо з історії, да, 19-20 століття – це трошки інше, да, це, знову ж таки, імперія така велика, яка зараз досі не відпускає Україну.
Ну так. Впливи інші.
<clears throat> Тому якось так. До речі, це я сказала, що ось це герданчик такий, да, відтворення, репліка, і трошки інше плетіння, це сіткове плетіння. Це також відтворення. Навіть по кольорам трошки намагалася я підібрати такі, щоб, ну, не на 100%, бо, відповідно ж, бісер відрізняється, да, чехи змінили трошки своє забарвлення, але ми, ну, <laughs> намагалися так по максималу відтворити.
Ну так. Ти зробила якби це і як спосіб заробити трошки більше, так? І хобі, і щоб допомогти нашим Збройним силам. І, власне, навіть знаю, що такий майстер-клас благодійний в Opole організовувала. От розкажи про це.
Так, з Донченко. Ми з Наташею Донченко, про збір якої я говорила, да, на початку, то ми влаштовували благодійний майстер-клас, це були вхід за донати. Ми робили гердан Лесі Українки, програмували на фінансовий достаток. І дякую тим дівчатам, які залучилися. Це було аж 14 дівчат. І це вже були, знаєте, так стоп-місця, бо ще хотіли, але вже, ну, 14 то вже занадто, бо я мала приділити кожному увагу.
Ну так, це ж всіх навчити треба.
Так, то для мене це було трошки і ново, і так емоційно, класно, але я так добре витратила на це енергію, але вийшла задоволена просто. Ну, класно було, і ми зібрали тоді досить таку непогану суму. Я, чесно кажучи, я зараз не володію інформацією, скільки ми зібрали. Це, якщо кому цікаво, все до Наталі.
бо вона надає звіти. Але, ну, якось так було. <laughs>
Ну, я знаю, що ця твоя діяльність, так, вона ще спонукала тебе до такої ідеї, що треба відкрити такий гурток для дітей, так, якісь майстер-класи, щоб, ну, а може не тільки для дітей, щоб навчати теж плетінню охочих.
Так, я за майже 3 роки я з бісером, і я, крім того, що опанувала різні техніки, різні там візерунки, відповідно, і так далі, я ще продовжую, ну, якби почала і продовжую знайомство саме з етнографікою. Тобто я досліджую, дякую моїй мамулі, яка з України мені відслідковує всі книжки, які виходять там з прикрасами. <laughs> Вона мені їх купує і відправляє в Польщу. Я можу ознайомитися ще більше, поринути у світ нашої етнографіки, нашої культурної спадщини, бо це дійсно дуже цікаво. Я, до речі, маю львівське коріння. В мене бабуся зі Львова, тому якби я маю той багаж, з яким я хочу поділитися. Як педагог за освітою я хочу ділитися. Тому якби мені прийшла думка про те, що я хочу відкрити гурток для дітей, бо сама маю 9-річну доньку, і вони, вони більше краще за нас адаптувалися, але все одно десь там підвисають. І мені хочеться трошки і зацікавити, бо дійсно бісер це дуже класно.
Ну, мені здається, тут немає меж взагалі, якихось обмежень.
<laughs> Це так заспокоює. Так.
Робиш, робиш, і кожен день можеш щось вигадувати.
В голові просто маса ідей, що іноді я сама не справляюся зі своїми <laughs> думками з приводу того, що мені треба створити. Тому, я ж кажу, і моторику розвивати для дітей, це наш мозок, ми самі розуміємо, да, що розвиваємо руки, тренуємо мозок. От, і плюс мені дуже хочеться розказати про те, щоб наші діти не забували, звідки вони, своє коріння і так далі. Що дійсно, щоб вони пишалися тим, що вони українці, навіть знаходячись за кордоном. Щоб дійсно наші діти говорили «я українець», там, чи українка, що я маю багату історію, що нас там не тільки, да, все наше історичне життя там якось пригнічували, да, різні сторони, але і я пишаюсь.
Ну так, і це такий спадок наш культурний.
Так, спадок. Тому якби є така ідея. Я зараз займаюся, до речі, і пишу програму, за якою хочу працювати з дітьми. Ну, тобто ми самі розуміємо, що спонтанно ми не можемо прийти. Ні, ну я то можу, в принципі, так, <laughs> показати, так.
Ні, ну це ж повинно бути все офіційно.
Але я хочу, щоб це було не тільки офіційно, але ще і за якоюсь програмою, що ми вивчаємо на першому занятті ось це плетіння, там я знайомлюсь з цим, з тим і так далі. Тобто покроково І щоб діти також від легкого до важкого, до плетіння, наприклад, там кривульок, да, це осучаснена, до речі, така кривулька. Трошки на мій маневр і на мій смак, як я тоді побачила поєднання кольорів. Тому якби я хочу, щоб вони це також все бачили. Я хочу, щоб вони вдало поєднували кольори, вдало плели, цікавилися, розповсюджували далі. Можливо, когось я так зацікавлю, що продовжить мою справу.
Як поляки сприймають твою творчість і коли в тебе замовляють прикраси на замовлення, так хто більше, поляки чи українці?
Поляки добре сприймають це, бо це також частинка їхньої історії. Не знаю, хто такі лемки, бо кривульки – це лемківська справа, це лемківська кривулька, вона так і називається. У них в їхньому строю також присутні аксесуари з бісеру, силянки або, я ж кажу, кривульки, то взагалі їхня тема. Зараз замовляють більше українці, не тільки в Польщі, бо замовлення в мене були біля 10 країн світу вже я маю клієнтів.
Угу. Ну, тобто люди, які виїхали після початку війни, вони хочуть зв'язок зберегти з Ukraina, так, і мати таку прикрасу.
Зв'язок, так, у мене є клієнтки, які в Іспанії. Боже, там така леді, вона поєднує мої прикраси з носінням Баленсіаги, якщо я правильно вимовляю. <laughs> От, і просто вона мені скидає просто шикарнючі фото і говорить про те, що, Боже, Аня, ну ви просто шикарна, <laughs> і ваші прикраси те саме. Тому якби і в Канаді люди хочуть зберегти ось цей зв'язочок з Ukraina, і причому не тільки західного регіону, а я все більше і більше бачу, що навіть ті, які виїхали там з Запоріжжя, Дніпро, да, Харків, Донецьк, Луганськ, там Херсон, Миколаїв, тобто гарячі такі, да, у нас точки. Хоча в тих регіонах в наших і не розповсюджено носіння було прикрас. Раніше замовляла, як тільки починала і робила собі рекламу, то адаптувала, чомусь мені вважалося, що українці, ну, якби не будуть так активно купувати. І тому ставку робила на поляків, і більше замовляли поляки, бо були чоловіки, які замовляли своїм жінкам, і польки, відповідно, які носили. Це все також замовляли. Тому якби, ну, а зараз більше на українців.
Так, ну ти вже трошки почала про плани, якби на завершення нашої розмови моє таке традиційне питання до всіх моїх гостей. Плани на майбутнє, так? Тут залишитися, реалізувати себе, чи все-таки після перемоги повернутися до України?
Важке питання. Ну, дійсно, прийняти рішення, чи залишитися, чи поїхати назад, це дуже складне для мене наразі. До речі, також ти як в воду дивишся, бо сьогодні буквально з мамою це проговорювали. Так далекоглядно я ще не дивилася. Ну от ми всі розуміємо, що війна навіть цього року не завершиться. Ну, як факт, да, треба сприймати реальність нашу. Тому в планах на цей рік повернутися немає. Є плани на відкриття, продовжувати жити в Opole, бо таке трошки рідненьке стало місце. Так, в планах залишитися в Opole і працювати над реалізацією планів з бісероплетінням. Тобто це гуртки, майстер-класи, ну і, відповідно, виготовлення замовлень, ведення соцмереж. Дякую дівчатам, до речі, які мені допомагають цьому, підказують і так далі. Дуже всіх люблю. Я люблю людей, яких я зустріла в Opole. Вони реально класні. Двигаємось, не стоїмо. Вже минув той період, коли так, ну, взагалі нічого не хотілося. Зараз я почала бачити своє майбутнє і в Польщі. Якщо я раніше його бачила тільки в Україні, тільки в Запоріжжі, то зараз це глобальне.
Ну, це супер, це супер.
Глобальне. Бо я хочу майстер-класи не тільки в Opole, я хочу майстер-класи по всій Польщі.
Слухай, ну я щиро тобі бажаю, щоб твої бажання здійснилися.
<laughs> Дякую.
Дякую тобі за розмову, за те, що поділилася своїм досвідом. З вами була Олександра Пяста і моя гостя Аня Харківська.
Дякую.
Дякую дуже.